Як ефективно тренуватися? Для того, щоб відповісти на це питання, треба визначитися з метою ваших тренувань, бо будь-яка ефективність – це співвідношення зусиль та часу на отриманий результат. Тобто, якщо ваша мета просто ходити до спортзалу та гарно проводити час, ви можете тренуватися як завгодно. Будь-яка рухова активність, якщо ви не травмуєтесь в процесі та не перетренуєтесь, корисна. Рухатися – це краще, ніж не рухатися. І перетренованості насправді не буває, буває нестача відпочинку. Але якщо у вас є певна мета, то ефективність тренувань вимірюється тим, як швидко ви можете її досягти. Мета фізичних навантажень насправді не просто стати сильнішим, а не стати слабкішим. Бо якщо ви не тренуєтесь і не працюєте фізично, то з віком наше тіло починає слабкішати. Що таке тренування? Тренування – це адаптація організму під впливом певних стресорів. В першу чергу треба визначитися, якої саме адаптації ми прагнемо. В другу чергу, які мають бути стресори. Адаптація, тобто зміни в організмі, бувають або структурні, або метаболічні. Структурні – змінюється саме тіло. Це м'язи, вони стають більшими за розміром, більш здатними на певні зусилля. Це зв'язки, сухожилля, які можуть стати більш еластичними. І це кістки, які завдяки навантаженням стають більш щільними або не втрачають щільність з віком. Метаболічна адаптація – це здатність нашого організму отримувати енергію та утилізувати відходи від переробки цієї енергії. Це відноситься до нашої витривалості. Я написав нову книгу, яка називається «Час, гроші і здоров'я». І от у розділі «Здоров'я» є велика глава, присвячена протоколам тренувань, бо певні адаптації вимагають певних стресорів. Ще в тисяча дев'ятсот восьмому році був відкритий так званий закон Йоркса-Додсона про те, наскільки інтенсивним має бути стрес, щоб викликати певну адаптацію або мотивацію. А це така перегорнута буква У. Якщо стресор занадто слабкий, адаптації не буде. Ну, от ви взяли гантельку в один кілограм і щось там качаєте м'язи. Тіло на це не реагує.
Навпаки, якщо стресор занадто великий, адаптації не буде, бо тіло не справиться. Ви взяли гантельку в п'ятдесят кілограмів та порвали собі м'язи. Тобто процес гормезісу, використання стресу для росту, відбувається десь посередині. Але у нас є різні адаптації. Це не я їх вигадав, це відомий спортивний лікар Енді Галпін. Він відкрив дев'ять основних адаптацій організму. І кожна адаптація вимагає певного режиму тренувань. І зараз ми пройдемося по усім дев'яти адаптаціям. Перша адаптація – це техніка виконання будь-якої вправи. Коли ви вчитеся чомусь, їздити на велосипеді, робити станову тягу, виконувати прийоми рукопашного бою або навіть вчите іноземну мову, це в першу чергу тренування вашого мозку. Це процес нейропластичності, бо не існує такої речі, як м'язова пам'ять. А перша адаптація найважливіша, бо якщо ви будете виконувати фізичні вправи, особливо з навантаженням неправильно, ви можете травмуватися. Це як максимум. Як мінімум, ви навчитеся виконувати вправу неправильно. Саме тому починати тренування бажано з тренером. Навчитися по відео – це те ж саме, як вчитися їздити на велосипеді на велотренажері. Не те. Для того, щоб ефективно тренувати власний мозок, тобто для запуску процесу нейропластичності, для вивчення техніки Енді Галпін рекомендує чотири-сім разів на тиждень по п'ятнадцять-тридцять хвилин від трьох до п'яти підходів по три-п'ять повторювань за підхід. При цьому, якщо ви використовуєте додаткову вагу, це не більше тридцяти або сорока відсотків від максимальної ваги, з якою ви можете працювати. Це навчання рухам. Без цього прогресу не буде. Або він буде дуже повільний, або не в ту сторону. І пам'ятайте, процес нейропластичності відбувається під час сну. Повноцінний сон – це теж елемент тренування. Друга адаптація – це швидкість, це здатність швидко рухатися і прискорюватися. Зазвичай, коли рукопашники, боксери, працюють над швидкістю, вони беруть в руки гантельки і починають рухатися з додатковою вагою.
І коли ви ці гантельки кладете, вам здається, що ви рухаєтесь швидше. І це правда. Це як навесні зняти важкі черевики та вдягнути легку, легке взуття. І вам здається, що ви ходите легше. Але цей ефект, коли ви відкладаєте гантельки і починаєте рухатися швидше, він триває десь півгодини. Потім він проходить. Для того, щоб ефективно тренувати швидкість, її треба тренувати два-три рази на тиждень, не більше трьох-п'яти вправ, по три-п'ять підходів, по три-п'ять повторень. І використовуємо менше сорока відсотків максимальної ваги. Між підходами відпочиваємо від трьох до п'яти хвилин. Але у кожній спробі ми викладаємося на дев'яносто шість відсотків. Це майже здох, але не здох. Наступна адаптація вкрай важлива для тих, хто займається самообороною або рукопашним боєм, це вибухова сила або потужність. Не те, скільки ваги ви можете підняти, а скільки ваги і як швидко ви зможете підняти або штовхнути, або жбурнути. Тренування потужності три-п'ять разів на тиждень, три-п'ять вправ, по три-п'ять підходів, по три-п'ять повторень. Від тридцяти до сімдесяти відсотків максимальної ваги. Між підходами відпочиваємо від трьох до п'яти хвилин. Наступна адаптація – це максимальна сила. І отут люди зазвичай думають, я ж не пауерліфтер, я не штангіст, навіщо мені ця станова тяга? Але нагадую, з віком, якщо ви не тренуєтесь і не працюєте фізично, десь з тридцяти років ми починаємо втрачати м'язову масу. один відсоток на рік приблизно. Тобто к п'ятдесяти рокам людина, яка не працює і не тренується, втратить двадцять відсотків м'язової маси. І це серйозно. Тому тренувати силу потрібно для того, щоб не стати слабкішим. Тренувати силу хвата. Бо, наприклад, серед людей похилого віку дуже поширена травма – це травма внаслідок падіння. Людина стала слабка, їй важко втримувати баланс, і коли вона падає, вона за щось хапається, але не може себе втримати. Тому максимальну силу треба тренувати, в тому числі для щільності ваших кісток. Бо десь з сорока років ми починаємо втрачати і це. Явище називається остеопенія. Може перетворитися на остеопороз. Тому максимальну силу ми тренуємо за наступним режимом. три-чотири рази на тиждень, три-п'ять вправ, по три-п'ять підходів. Від одного до п'яти повторень. І тут же використовуємо як мінімум вісімдесят п'ять відсотків максимальної ваги.
Наступна наша адаптація – це гіпертрофія, щоб м'язи стали більшими або щоб вони не стали меншими. Великі м'язи – це не для краси, це не для марнославства. М'язи – це наш орган. Він дозволяє нам ефективно рухатися, і м'язи захищають інші органи. А ще м'язи допомагають нашій імунній системі. Для гіпертрофії ми тренуємося три-чотири рази на тиждень на кожну групу м'язів. шість-дванадцять повторень по шістдесят-вісімдесят відсотків максимальної ваги. Від десяти до двадцяти підходів на кожну групу м'язів упродовж, упродовж тижня. Відпочинок не більше однієї чи двох хвилин. Наступна адаптація – це м'язова витривалість. Коли ви стоїте в планці, ви ще навіть не спітніли, ви не запихались, у вас не піднявся пульс, але тіло починає тремтіти. Це воно. Це м'язи вже переробили глікоген, який вже був в м'язах, але вони не здатні отримати більше глікогену з вашого кровотоку. Пам'ятаєте, метаболічна адаптація, тобто будь-яка форма витривалості, це здатність отримувати енергію та утилізувати відходи енергії. От коли м'язи пече, це відходи енергії. Для того, щоб тренувати м'язову витривалість, ми її тренуємо два-три рази на тиждень від п'ятнадцяти до сорока повторень за підхід, використовуємо від тридцяти до шістдесяти відсотків максимальної ваги. Або ми тренуємося з власною вагою, але до відмови, до упаду. Можна використовувати кругові тренування по три-шість кіл з відпочинком менше, ніж одна хвилина. Наступна, сьома адаптація – це анаеробна витривалість. Це ваша здатність двадцять, тридцять, сорок, дев'яносто секунд працювати на максимальному пульсі. Це те, що потрібно, наприклад, для спринту або для бійки, для самозахисту. Короткий вибух, вибухове зусилля. Анаеробну витривалість ми тренуємо один-два рази на тиждень, п'ять-шість хвилин роботи на повну до упаду. Це може бути вісім раундів по двадцять секунд або чотири по тридцять. І відпочиваємо не більше тридцяти секунд між раундами. Восьма адаптація – це максимальна аеробна потужність. Це ваша здатність працювати від п'яти до п'ятнадцяти хвилин на межі.
Схопити щось важке та забігти на дев'ятий поверх, або навпаки спуститися в сховище. Максимальна аеробна потужність тренується один-два рази на тиждень, і це може бути десять хвилин бігу або велотренажеру, або чотири-шість раундів по три-п'ять хвилин на максимальному пульсі. Ми не відпочиваємо довше, ніж працювали. І остання адаптація – це загальна витривалість, ваша здатність довго рухатися з навантаженням. Бігти в помірному темпі тридцять, сорок, дев'яносто хвилин. Іноді буває потрібно. Тренуємо один-два рази на тиждень від шістдесяти до ста хвилин у другій зоні кардіо. Де ж знайти час на всі ці адаптації? Насправді деякі адаптації можна тренувати в один день. Ви зараз побачите таблицю, які адаптації добре дружать одна з іншою. А деякі адаптації виключ-, виключають одну іншу. Саме тому деякі модні напрямки фітнесу, коли вам пропонують кожного дня новий воркаут і тренувати все і одразу, приводять до того, що ви тренуєте все і одразу однаково погано. Ви можете побудувати собі ефективну програму тренувань, навіть якщо ви тренуєтесь два або три рази на тиждень, використовуючи той час, що у вас є, але розуміючи при цьому, що саме і як ви тренуєте. Завдяки цьому ваші тренування будуть більш ефективними. Але якщо вам просто подобається рухатися, рухайтеся. Краще рухатися п'ять хвилин на добу, ніж не рухатися взагалі. Моя нова книга зараз готується до друку. В описі до цього відео є посилання на мій сайт антонфарб крапка ком. Якщо ви залишите там свій імейл, ви будете першим, хто отримує посилання на попереднє замовлення книги «Час, гроші та здоров'я». Тренуйтеся, життя бентежне.